ІЗРАЇЛЬ,
ти не один, ми з тобою.
Україна,
Біла церква.
І ми бажаємо тобі, Ізраїль, нехай зійде сонце правди над тобою і зцілення в його променях. Це написано в Малахії в четвертій главі. І це місце Писання говорить про те, що сонце правди – це Єшуа, який зійде над його народом і прийде разом з його прийняттям, з його спасіння народ Ізраїля отримає зцілення. І не просто зцілення, а зцілення від крил, крил промені на українській мові, а на івріті написано в крилах його зцілення. Крила – це такі, такі покривала, які носили іудеї в ті часи, і Єшуа носив таке покривало, таліти. І на кінці цих талітів були кісті, цицит. Саме до такої кісті доторкнулася жінка, яка страдала кровотечею, і отримала своє зцілення. І тому е, ці е, кісті, цицит, вони нагадують нам про Божі заповіді, які Господь пові-, пові-, е, заповів народу Ізраїля в своїй Торі виконувати їх. І коли вони дивляться на ці кісті або торкаються їх, вони нагадують собі про Божі заповіді. І тому зцілення, воно приходить також тоді, коли ми слідуємо за Божими повеліннями, за Божими заповідями. От, тому що Єшуа і його Слово, Слово Бога, воно нероздільне. Єшуа прийшов, щоб виконати всі заповіді, весь закон і пророки. Вони говорять про те, що Єшуа, він принесе своєму, своєму народу спасіння та зцілення.
Та зцілення. І сердець, і фізичне зцілення.
І, і сердець, так. І тому ми бажаємо тобі, Ізраїль, да зійде сонце правди над тобою та зцілення в його заповідях.
Сонце правди над тобою та зцілення в його заповідях. Так, так, так. Ну, ми також добавлю, що в першу чергу наше зцілення, воно в крові Єшуа Месії, в його жертві. Ну, а в другу чергу і в заповідях. Тому що якщо людина, вона е, живе беззаконним життям, грішить свідомо, порушує заповіді, то ні про яке зцілення і мови бути не може. Це також. Так, дуже добре.
І пісня у нас також про Божі заповіді.
Так, гарна пісня.
И помни весь путь,
Яким вів тебе Господь
по пустыне
сорок років,
чтобы испытать тебя и узнать,
Що
будешь ли
хранить
Его слово или нет.
Смирял тебя,
томил голодом,
питал манною, чтобы ты знал,
дабы ты знал,
что не одним хлебом живет человек,
но всяким
словом, исходящим из уст Господа.
И знай, что Он
любит как сына
тебя, Отец,
и так
храни
заповеди Господа.
А громче можешь трошки зробити?
Путь, которым вел тебя Господь, как воду из скалы, тебе Он источал. Он шел перед тобой
огненным столбом,
чтобы имя Его
ты
благословлял.
Он смирял тебя, томил голодом,
питал манною,
чтобы ты знал,
чтобы ты знал,
что не одним хлебом живет
человек,
но всяким словом, исходящим из уст Господа. И знай, что Он
любит
тебя, как сына Отец,
и так храни
заповеди Господа.
Что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Господа. И знай, что Он любит тебя, как сына Отец. И так храни заповеди Господа. Что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Господа. И знай, что Он любит тебя, как сына Отец. И так храни заповеди Господа.
І ще, і ще один прообраз – гранат, в якому шістсот тринадцять бубок.
Угу.
Хтось пересчитував.
Угу.
І тут шістсот тринадцять зернинок, які також нам нагадують.
Угу. Угу. Насіння, да?
Да.
Як
Хочете, пере-, перерахуйте, якщо не вірите.
заповіді Господа.
Так, так, які також нам це нагадування про Божі заповіді.
Mm. Да.
Шабат шалом.
Шабат шалом. А, так. Шабат шалом. Амінь.
Амен.